Так, друзі, всім привіт! Це перше відео з камерою. Я розібрався, як її налаштувати. Тепер в мене з'явились е, можливості записувати відео. І сьогодні я не знаю, що будемо грати. Скоріше за все, в КС-ку. Блін, я дуже е, радий, тому що в мене вийшло цей зробити камеру. Зараз, почекайте, мишку підключу. Джойстик куди, щоб він не розбився. Добре, пусть тут. Скоро будуть відосики е, по. Зараз, почекайте. О, так. Скоро вже будуть відосики по D C S, я її скачав. І буду записувати. Буду старатись записувати про неї, тому що, ну, D C S це прикольна гра. Це про літаки. І я в цій грі вже навчився взлітати і садив е, літак, але погано вийшло. Ну, я вижив, але він загорівся. Сьогодні будемо грати в КС. Блін, я не встиг. Все, я налаштував. Е, все собі налаштував. Інтернет в мене так собі. Да. Собі несподівано. Я думаю, що наступне відео вже буде по КС. Ой, не по КС, а по D C S. Тому що я вже хотів записувати. Ем, оці відео, які були попередні, я їх записував на Nvidia сайт, ну, ем, типа, типа сайт, Q S O був. Е, і там можна було зі звуком, але без камери, наскільки я знаю. Е, я записував без звуку, тому що в мене не було можливості. Ой, інтернет. Що за інтернет? Блін. Ну, ви бачите? Друзі, я собі дуже хочу десять підписників. От я зараз буду ходити в школу і буду, думаю, тільки на вихідних, на вихідних пробувати записувати відео. Тому що школа, вчитись треба. Я думаю, ви розумієте. Все, я його пробив. Ай, криса. Пишіть е, в коментарі, якщо ви не роз, розблочили мого що вам подарували на Новий рік. Мені телефон. Блін, от би нормальний інтернет. Що, що? Добре. КС задовбала, чесно. З, інтер... з цим. З інтернетом таким. Тоді я заходжу в D C C. Так, запис іде. На камері, я думаю, мене ви... Да, мене видно. Блін, я не думав, що я в D C C піду. Тепер мишку треба перепідсоединяти. З цими тривогами, блін, тупорилими.
Ого. Що D C C не запускається? А, не запускається. О, да. Це лаунчер. Я вибачаюсь. В мене D C C на російській мові. Треба буде на англійську переставити. Після цього відео йду і переставляю на англійську. І клі, і цей. І лаунчер, і саму D C C. А можу зараз переставити, спробувати. Джойстик е, у мене прикольний, мені, мені подобається, якщо чесно. Я на ньому тільки. Я D C C скачував заради цього зо- е, джойстика. Якщо б не цей джойстик, то я б м, ну, не грав в D C C, я думаю, тому що на клаві це гамно грати в D C C. D C, м, D C C треба грати або на джойстику, або на геймпаді. Одне з двох. Добре. Після, після відео я переставлю на англійську. Так. Е, А сейчас я вам покажу одну штучку. Сейчас. І я вам хотів показати. У мене самоліт такий української розцвітки. Тризуб, все як треба. Красиво вообще дуже. Ну, вроде все норм. Я думаю, відео з камерою це покруче, ніж без. Можу записувати відео на колонках, можу на ну, в навушниках. Все, як ви скажете.
Контрол F. Так, ми летимо. Я зараз хочу приземлитися, тому зараз будемо робити взльот. Вибачаю за скрипіння стула.
Предельный угол атаки.
Окей.
Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки.
Ну все.
Предельная перегрузка.
Вроді взлетів. Так, ми летимо. Трошки газ опускаємо. Це головне, що ми взлетіли. Нам зараз треба піднятися наверх. Красиво. Все, можна, можна вже трохи тормоз включати.
Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки.
Да пішов срака.
Предельная перегрузка. Предельный угол атаки.
Тупа.
Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка.
Все, я... Ой! Я що? Висовуємо ці. Так.
Предельный угол атаки. При предельный угол атаки. При, переведи в набор. Предельный угол атаки.
Все, мені жопа. Ну тормози ти. Я що, горю? Угу. Тормози! Все, затормозив. Есть. Быстро.
Request repair. Copy.
Все, мене щас потушать. Я що, не висунув ці? Та я ж висовував. Просто пузом все це. Ух. Це було круто, друзі. Я от це от другий раз, як я приземлився. Але цей раз я. Ну що я. Е, я собі в прошлый раз відламав е, цей крило і ніс. Ну, а так мені подобається. Блін, це було круто. Добре. На цій ноті можна і відео зупиняти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чим буде більше підписників, тим краще, я думаю, буду записувати контент. Все. Всім, всім миру над головою. І до побачення.